Коли закінчиться, дивіться, це залежить від багатьох факторів, але перш за все це залежить від всіх нас. Якщо ми будемо себе налаштовувати отак, як зараз деякі політики заявляють, що ось-ось закінчиться, от я от не розумію цих заяв. От скажіть, будь ласка, кому, ну, що ми хочемо отримати цими заявами, коли хтось виходить і заявляє, ось скоро закінчиться війна? Ми хочемо, щоб армія зараз перестала воювати, тому що солдат скаже, що я маю йти в бій, якщо завтра війна закінчиться. Ми хочемо, щоб остаточно зірвалася мобілізація, тому що люди скажуть, так а що я буду йти в військо, якщо завтра все закінчиться. Ми хочемо добитися того, щоб зараз взагалі перестали люди донатити, тому що і так людям важко, і так грошей нема, життя важке, зима йде. І кожен скаже, так а чого я буду зараз відправляти ці там 100, 200 тисяч гривень на донат, якщо і так скоро все закінчиться. Навіщо нам зараз себе деморалізовувати цими очікуваннями? Да дай Боже, щоб швидше закінчилося. Але це ж питання не десь там вирішується, не знаю, в якихось кабінетах, воно тут на полі бою вирішується. І від цього, як ми будемо сьогодні, наскільки ми будемо єдині, наскільки ми будемо вірити, наскільки ми будемо фанатичними, наскільки ми будемо підтримувати армію, наскільки кожен з нас буде робити все можливе для того, щоб ми знищили ворога і не допустили його далі вглиб країни, от від цього це залежить, а не від наших очікувань чогось. Ніхто не прийде, ніякий чарівник і не зробить нам тут все за нас. Це тільки ми маємо зробити. І тому я вважаю, що нам треба налаштовуватися саме так. Як би важко не було. Ми вже пройшли величезний шлях. В нас ніхто не вірив, а ми вистояли. Ми показали всьому світу, що таке хоробрість, що таке сила, що таке честь. І заради наших побратимів, які на щиті, заради всіх тих наших майбутніх поколінь, які мають жити з вільними людьми на нашій землі і не бути рабами, заради них мусимо стояти і триматися. Кожен на своєму місці, кожен роблячи необхідне для перемоги. Оце сьогодні головне. А оцей весь популізм і розповіді про те, що завтра все закінчиться, мене від цього нудить. Я вам скажу чесно, мене від цього нудить. Мене нудить від того, що займаються зараз люди політикою, замість того, щоб займатися виживанням нації. А саме так стоїть питання. І я щасливий, що я зараз тут, а не в Верховній Раді чи ще десь, тому що я, чесно кажучи, не витримав би там зараз. Тому от на цьому ми маємо зараз концентруватися. Дякую всім за увагу.